Доброго дня! Розглянемо інструкцію зі створення кабінету та розкладу для кабінету. Для створення кабінетів та їх розкладу необхідно перейти у модуль налагодження лікарні та відкрити реєстр "Лікувальні заклади організацій користувача". Далі необхідно відкрити картку лікувального закладу та перейти у вкладку "Кабінети". Для того, щоб створити новий кабінет, ми натискаємо кнопку "Створити". Обираємо номер кабінету, вписуємо поверх, де знаходиться кабінет, вибираємо відділення, якому підпорядковується кабінет, та вписуємо опис. Опис не обов'язковий до заповнення. Далі, для того, щоб створити розклад на цей кабінет, необхідно натиснути кнопку "Створити". Обираємо конфігурацію повторень, вона може бути як дні тижня, з кратністю, непарні, одноразово, парні, щоденно. Обираємо, з якого по яке число буде діяти цей розклад. Далі обираємо час, з якої по яку годину буде працювати цей кабінет. Таким чином, ми створили розклад на цей кабінет. Також ви можете додати інші конфігурації для різних тижнів. Далі натискаємо ОК. Для того, щоб відредагувати розклад по кабінету, вам необхідно відкрити дворазовим натисненням певний кабінет та змінити тут конфігурацію повторень або дату та час. Дякую за увагу. До побачення!